Відповідно до правил дорожнього руху України, рухатися по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14-річного віку. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами. Спереду білого кольору, по бокам оранжевого, позаду червоного.
Для руху у темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений та увімкнений ліхтар, фара. Також слід взяти до уваги, що якщо велосипедисти рухаються групами, то вони повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху.
Велосипедист може перевозити лише такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Рух по проїзній частині на велосипедах, мопедах, гужових возах, санях вершникам дозволяється лише в один ряд по правій крайній смузі, якомога правіше, за винятком випадків, коли виконується об'їзд.
Поворот ліворуч та розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Можна їхати і по узбіччю, якщо це не створить перешкод пішоходам.
Правила дорожнього руху України – це закон, який необхідно дотримуватись.
Олеся Самчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.